Про те, як навчатимуться діти у Херсонській області, і не лише про це, поговоримо далі з Олександром Толоконніковим, начальником управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації. Пане Олександре, вітаю вас.
Доброго дня.
Добрий день. Отже, почався новий навчальний рік. А в якому форматі відбувається навчання у вашій області і що з безпекою? Чи є школи, в яких можна проводити заняття офлайн?
Ну, в Херсонській області на правобережжі, на жаль, немає, поки безпекова не дозволяє безпекова ситуація навчатися офлайн і навіть в змішаному режимі. І тому всі школи, це 190 шкіл, будуть навчати дітей онлайн. Ці школи будуть відвідувати 69 тисяч учнів, це на 3 тисячі більше, ніж того року. Але ми дивимося з надією вперед, і ми знаємо, що найближчим часом Збройні сили та сили оборони звільнять лівий берег, і тоді в нас буде можливість дітей пустити в школи, які ми вже зараз обладнуємо укриттями. 30 шкіл вже обладнані укриттями, і ще 43 укриття зараз проводиться там ремонт. Тобто ми будемо готові до того, коли дозволить ця ситуація безпекова, щоб діти пішли в ці школи і могли навчатися офлайн.
Напередодні Україна повернула 11 дітей, яких росіяни тримали на окупованій частині Херсонщини. А чи знаєте ви щось більше, можливо, розкажете, що відомо про цих дітей зараз?
Так, це там діти з Голопристанського району, з Качкарівки, двоє дітей з Антонівки, з Антонівського будинку. Це 5 дітей з цих 11, це діти, які мають одного або більше рідних, також опікунів. І 6 – це ті діти, діти-сироти та діти позбавлені, ну, які позбавлені їх батьки позбавлені батьківських прав. І те, що Save Ukraine, за допомогою Save Ukraine у співпраці з Міністерством тимчасово окупованих територій, з уповноваженим з прав дітей Верховної Ради і людини, це завдяки цим інституціям це вдалося, і вони продовжують робити все для того, щоб всіх дітей повернути, але, як кажуть, потрошку, потрошку ми повертаємо своїх дітей, і дуже ми раді цьому, що наші діти повертаються на свою рідну землю, до своїх, на Україну.
Цієї ночі росіяни знову обстріляли Херсон. А розкажіть, будь ласка, яка оперативна ситуація на тепер?
Ну, минулої доби 59 обстрілів і більш ніж 200 снарядів вони випустили по території звільненої Херсонщини. Минулої доби вони обстріляли і Первомайську тракторну бригаду, там, на жаль, загинув один тракторист і один поранення отримав. Також обстрілювали і острів, мікрорайон Корабел, там загинув один чоловік 34 років. Ще одна жінка звернулася сама з Понятівки і отримала допомогу в Бериславській районній лікарні. Вночі десь близько 1:30 почали обстрілювати знову середмістя. Там жінка та чоловік отримали поранення. Чоловік отримав доволі таки середньої ступеню важкості поранення ноги, а жінка вийшла в момент обстрілу на двір і скалкове поранення обличчя отримала, рвана рана щоки. Також була надана допомога, зараз життю нічого не загрожує. Також під обстрілом вже зранку Миколаївка була, там жінка поралась на городі і отримала поранення, її шпиталізували. Також під обстрілом була і Нововоронцовка, там без поранених. Скиди авіабомб нещодавно були на Ольгівку та Львове. Там також поки що немає інформації про постраждалих та руйнування. Будемо, якщо що, повідомляти окремо.
Нещодавно відбулося розширене засідання президії Конгресу місцевих та регіональних влад у новому форматі. Говорили саме про Херсонщину. А розкажіть, будь ласка, про цей захід, які проблеми піднімали, ну і які результати для області були?
Перш за все хочу сказати, що цей новий формат, ну це дійсно така нововведення, якого, мабуть, ніде ніколи ще не було в Україні. Використано це, коли перші обличчя країни розмовляють напряму з простими людьми, і люди можуть задати це питання, це в онлайні, і вони підходять до цих онлайн точок і можуть задати питання. Це і старости, і місцеві жителі, і голови громад. І дійсно це дає можливість почути так найважливіші питання, які саме цих людей, які саме проживають на цих територіях, найважливіші для цих людей. І були почуті і бізнес, і аграрії, і перш за все, звичайно, тут у нас розмінування територій найважливіше, яке стосується і аграріїв, і бізнесу, і людей, тому що у нас аграрна область. Також відновлення екології після підриву Каховської ГЕС були ці питання щодо ВПО, також задавали питання і розчищення острова. І це саме важливо, що саме в цій дискусії вже вирішувались питання. Тобто, поки йшов конгрес, вже багато питань було вирішено прямо на цьому засіданні, тому що присутні були там керівник офісу, міністерства, міністри, і одразу ж перенаправлялись питання, і вони відповідали і давали відповіді, як це вирішено буде. І вже саме на цьому конгресі було вирішено там збільшити кількість обладнання та людей, бригад, які розміновують території, щодо виділення по водопостачанню, прискорення, щодо відбудови та розширення пліч-опліч та відбудови посад Покровського. Багато питань було задано, і ми бачимо, що саме одразу воно було вирішено, і тому це дуже класний формат. Я думаю, що він буде продовжуватися в такому форматі і вирішуватися набагато швидше, ніж до цього.
Ну і буквально менше 2 хвилин вже залишається, але хочу запитати, якщо говорити про програму «Пліч-опліч», формат, програму, наскільки вона ефективна, чого вже досягнуто? Тому що ми знаємо, що якраз у рамках цієї програми Херсонщині і допомагають.
Так, ну стартувала ця програма з 26 населених пунктів, 15 областей, які зголосились взяти шефство чи під патронатом взяти населені пункти, які вони будуть відбудовувати. І вже зараз ми маємо результат 300 будинків та різних інших об'єктів інфраструктури вже відбудували. І 402 йдуть зараз, 402 йдуть зараз роботи. І це дякуючи ініціативи президенту і президента, ця програма продовжує розширюватись. Зараз вже 76 ще долучено населених пунктів Херсонської області. Можливо, було б більше, але в інших населених пунктах не дозволяє безпекова ситуація займатися зараз будівництвом і відновленням в інших населених пунктах. Але вже зараз буде 102 населених пункти, де буде працювати пліч-опліч, і це більш ніж 3 тисячі будинків та 98 об'єктів соціальної інфраструктури, які будуть відбудовуватись, і воно працює.
Угу.
Ми бачимо, як люди радіють цьому і подають документи, відновлюють свої документи для того, щоб подати.
Угу. Так. Пане Олександре, я вам дуже дякую за розмову і за вашу роботу, звісно. Будемо сподіватися, що програма розширюватиметься. А це Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської обласної військової адміністрації, був у нас на зв'язку. Дякую вам.
Дякую.